Ось так виглядають сходи мамардики. Насіння було не дуже свіже, а тому не було впевненості, чи зійде воно, чи ні. Але зійшло. В теплиці тут гарні умови. Тепло, волого. Всі умови для того, щоб рости і давати гарні плоди. І мамардика підросла. Усі вже пуп'янки повикидала. Скоро буде цвісти. Нарешті я дочекалася, щоб розцвіла моя мамардика. А квіточка така непримітна, жовтенька, невеличка, але вже он там видно, що зав'язався біля неї он який плід. Куштрубатий і колючий. Підросла моя мамардичка. Так і буду вам показувати етапи дозрівання цієї рослини. Ну, є он які маленькі посохли, пожовтіли, тому що спека була неймовірна. Але є такі, що й вижили. Будемо чекати, поки дозріє. І потім покажу, що то за мамардика така.